Князь Владислав та Світозара. Жив був колись у великому замку злий князь на ім'я Владислав. Він був могутнім і багатим, але його серце було холодним, а душа темною. Він не любив людей, зневажав своїх підданих і рідко виходив зі свого замку. Князь ніколи не турбувався про потреби селян, і в окрузі всі його боялися, адже знали про його жорстокий характер. Князь Владислав не завжди був злим і жорстоким. Колись він був звичайною дитиною, яка потребувала любові й турботи. Але його дитинство було важким і самотнім, бо батьки, король і королева, були холодними й відстороненими. Вони завжди були зайняті державними справами, інтригами при дворі та турботою про свій статус і владу. Для них найголовнішим було зміцнення своєї влади, і вони вважали, що м'якість і теплі почуття не повинні бути частиною виховання майбутнього правителя. Владислав зростав у розкішному замку, де було все, чого могла бажати дитина, але не було найголовнішого – батьківської любові та уваги. Його виховували суворі наставники, які вчили його силі, жорстокості й умінню керувати, але ніхто не навчав його бути добрим або співчутливим. Коли він помилявся або робив щось не так, його карали, а не розуміли. З кожним роком серце Владислава ставало дедалі холоднішим. Він почав вважати, що любов і доброта – це слабкість, а справжня сила полягає в контролі й жорстокості. Коли його батьки померли, залишивши йому трон, він став князем, який боявся показати будь-які теплі почуття, бо вважав це загрозою своїй владі. Він вирішив правити за допомогою страху й сили, думаючи, що тільки так він зможе зберегти своє становище й уникнути тієї самотності, яку відчував у дитинстві. Але глибоко в душі Владислав усе ще відчував ту саму самотність і біль, що у дитинстві. Він підсвідомо прагнув любові та розуміння, але не знав, як це знайти. Він вважав, що справжня любов йому недоступна, що вона лише для інших, але не для нього. Одного разу, коли князь Владислав вирішив сам поїхати на полювання в густий ліс, він, не очікуючи небезпеки, вирушив на своєму коні вглиб лісу. Довго мандруючи між високими деревами, він помітив великого ведмедя, що вийшов на галявину.
Ведмідь був надзвичайно великий і могутній, і його очі блищали диким вогнем. Князь приготувався до бою, адже він був досвідченим мисливцем. Але в ту ж мить ведмідь різко кинувся на нього. Кінь злякався і рвонув убік, скинувши Владислава на землю. Князь опинився беззахисним перед лютим звіром, ведмідь був готовий напасти, і доля князя, здавалося, була вирішеною. Але в той самий момент у лісі неподалік опинився чоловік на ім'я Мирослав та його дочка Світозара. Вони збирали гриби та ягоди. Почувши галас і звуки боротьби, Мирослав поспішив на допомогу. Він побачив, як ведмідь вже майже дістався до князя, і без роздумів кинувся вперед. Мирослав закричав. Звір повернувся до нього, і Мирослав, не вагаючись, вступив у бій. Ведмідь, відчувши небезпеку з іншого боку, вирішив відступити і врешті пішов у ліс. Світозара, яка стояла неподалік, одразу ж підбігла до князя, щоб допомогти йому підвестися. Владислав був трохи поранений, але більше приголомшений тим, як його врятували звичайний селянин і його дочка. Мирослав допоміг князю піднятися, і вони разом повернулися до села, щоб допомогти пораненому князю. Коли князь Владислав побачив Світозару, його серце, яке раніше було холодним, як лід, почало танути. Він ніколи раніше не зустрічав такої дівчини, і її доброта і краса зачарували його. Владислав, який звик наказувати й змушувати, раптом відчув щось зовсім нове. Він захотів захистити й оберігати Світозару. Він вирішив залишитися в селі на кілька днів під виглядом звичайного мандрівника, щоб дізнатися більше про дівчину. Що більше часу князь проводив поруч із Світозарою, то більше змінювався. Він почав помічати прості радощі життя, які раніше вважав неважливими. Його жорстокість і байдужість поступово зникали, поступаючись місцем теплу й співчуттю. Світозара, звісно, не знала, що перед нею князь. Вона бачила лише добру людину, яка почала проявляти турботу про інших. Вони проводили разом багато часу, розмовляли, працювали разом на полях і допомагали іншим селянам. У серці князя зародилося справжнє почуття, і він зрозумів, що вже не може повернутися до старого життя.
Зустріч із Світозарою стала тим поворотним моментом, який змінив усе. Її доброта і тепло розтопили лід у його серці. Вперше в житті князь відчув, що його можуть любити не за титул чи владу, а за те, ким він є насправді. Світозара показала йому, що любов і доброта не є слабкістю, а навпаки, роблять людиною сильною і щасливою. Одного дня князь зізнався Світозарі, хто він насправді, і розповів про свої колишні жорстокі вчинки. Він попросив у неї прощення і висловив бажання змінити своє життя. Світозара, відчуваючи його щире каяття, пробачила князю і запропонувала йому почати нове життя разом з нею, але тільки якщо він справді змінився. Владислав почав розуміти, що справжня сила правителя полягає не в жорстокості, а в здатності любити свій народ і дбати про нього. Він більше не боявся показати свої почуття і став правителем, якого люди любили й шанували не через страх, а через повагу і вдячність. І хоча його дитинство було важким, Владислав зрозумів, що завжди можна змінити своє життя на краще, якщо знайти в собі сміливість відкрити серце для любові. Владислав повернувся до свого замку, але вже не тим князем, яким був раніше. Він віддав наказ поліпшити умови життя для селян, почав будувати школи та лікарні, щедро допомагав усім, хто потребував допомоги. І незабаром князь Владислав та Світозара відсвяткували гучне весілля. Вони правили разом, і їхнє королівство стало процвітати. І з часом в них народились діти, яких вони виховували в любові і злагоді, не заховували, а виховували їхні таланти. Друзі, попереду ще багато цікавих відео. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.